У Могилів-Подільській громаді набирають обертів всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Масштабний проект Офісу президента, Міністерства освіти та Міністерства спорту України під гаслом «Разом переможемо». На школярів очікують захопливі етапи змагань на різних рівнях – територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. Поспілкуватись та особисто підтримати школярів приїхав міський голова Геннадій Глухманюк.
За ініціативи президента шкільні ліги пліч-опліч в Могилів-Подільській громаді розпочались. Ми сьогодні провели жеребкування, команди готові. Головне, я бачу бажання наших дітей приймати участь в таких серйозних змаганнях. Хочу подякувати нашим тренерам, вчителям, батькам, які активно підтримують наших дітей. Я переконаний, що діти Могилів-Подільської громади покажуть в даних змаганнях гарні результати, а ми їх будемо в цьому підтримувати.
У спортивній залі гімназії номер 2 відбулося жеребкування шкільних команд громади для участі у п'яти видах спорту – баскетбол, волейбол, футзал, черлідинг та спортивне орієнтування.
Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги – це спортивні змагання, які спрямовані на популяризацію спорту в нашій громаді і в Україні в цілому. Кожна школа нашої громади зареєструвалася в п'ятьох видах спорту. Це футзал, баскетбол, волейбол, спортивне орієнтування і черлідинг.
Про участь у турнірі діти відгукнулись схвально, адже за останні 2 роки це наймасштабніший спортивний захід для школярів. І хоча ліцеїсти та гімназисти активно долучаються до внутрішніх та локальних змагань, таких заходів дітям треба більше. Зірки спорту Могилів-Подільської громади, такі як чемпіон гімназіади з боксу у Ріо-де-Жанейро Ростислав Городинський, срібна призерка чемпіонату України з настільного тенісу Анна Тітус, прийшли на захід, аби надихнути та підтримати юних учасників.
Спорт – це сила, спорт вам дає мужності, впевненості в собі. Тому займайтеся спортом. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Відтак юні спортсмени відповідально поставились до справи, тренуються серйозно, викладаються на максимум, не шкодуючи ні сил, ні енергії. Кожна із 40 команд нашої громади прагне лише одного – перемогти. Впевнені, що їм це неодмінно вдасться. Відтак вболіваємо за наших.
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.